Рідкісні фотографії, яких ви ще не бачили. Портрет Анрі Фурньє, французького автогонщика, зроблений приблизно в 1898 році. Весілля актриси Катрін Деньов і фотографа Девіда Бейлі. 1962 рік. Джіно Франческіні з Нью-Йорка мав зріст лише 168 см, а щоб стати пожежником, йому потрібно було мати зріст 170 см. У 1941 році він виготовив шину для шиї, яку можна побачити на фотографії. Коли його виміряли, йому все ще не вистачало 3 мм. Він вдарив себе по голові, щоб зробити гулю, але все одно не зміг досягти необхідного зросту. Дік Кларк, тестування реклами жуйки Дантин, 1956 рік. Марія Бір і Джулі Франк виконують кручений захват під час боротьби за титул чемпіонки Європи з жіночої боротьби. 1901 рік. Автобус і мініатюрний автомобіль на вулиці Лондона, 1920 роки. Мерилін Монро, 1952 рік. Маленький хлопчик позує зі своєю кішкою, 1890 рік.